Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами подивимося автомобілі, яких ще нема ніде. Це 2024 року випуску моделі, яких ми ще не можемо порухати просто так. Проте ми в Сіетлі, і зараз ми зможемо побачити велику кількість моделів, марок, які реально є круті. Так що додивіться те відео до кінця, буде багато всього цікавого, а ми погнали. Зразу при вході нас вітають Toyota. Я не буду нічого сильно читати, просто невеличкі огляди, цілі відео, де я показую якісь найцікавіші машини, ви зможете подивитись потім. Пишіть мені, які машини вас зацікавили, я для вас їх зразу буду зазнімати. Отож, перша наша машина — це є нова Toyota Sienna, яка коштує 36 884 долари. Це є невеликий такий мінівен ззаді з розсувними дверима, які виїжджають самостійно. Він у нас, до речі, получається семирядний, тобто ви можете багато кого сюди посадити. Тут у нас також є зразу невеликий багажник, де ми можемо нормально лягти і сісти. Ідемо його глянемо з тої сторони, поки там все зайнято, є люди. Двері у нас відчиняються автоматично, самостійно. Тут у нас є класні крісла. Вони виглядають плюс-мінус отак. Я думаю, що вони рухаються вліво. Ага, так ми їх можемо скласти, відсунути і, сідаючи зразу сюди, ми маємо реально, хоча, чесно, місце так собі. Я прям от головою сюди доторкаюсь. Тут у нас телевізор, клімат-контроль. В принципі, окей. Йдемо далі. Нова Toyota. То в нас є Highlander новий, 36 620 доларів. Як на мене, абсолютно цікаво, абсолютно дешево. Це є гібридна версія, це з новим двигуном 2.4 турбо з 8 передачами. Зразу вона у нас йде з великами, велика класна машина в гарному чорному кольорі. Спереду червоний салон, шкіра. Сидиш тут, в принципі, чудово. Великий екранчик. Люк, один, правда, тільки люк, більше нема. Ну, але нічого, то Toyota, вона має бути простою. Ну і, в принципі, вона нам дає то, що вона має нам давати. Достатньо багато місця взаді, як бачите, скільки там людей залізло. Ну і вона також у нас є семимісна. Взаді в багажнику місця просто отак, дуже мало, але нічого страшного. Ідемо далі. Toyota. Цікава Toyota, бо це Toyota RAV4. Я зразу бачу, що то є гібридний двигун, який нам забезпечує дуже хороший розхід, дуже хороший розхід на гази. 31 тисяча доларів. Можемо зразу придбати цю машину.
Багажник, як ви бачите, вже тут є набагато більший. Реально зручний, до речі, з преміальною музикою JBL в гарному виповненому такому синенькому кольорі. Мені особисто ця машина, навіть якщо вона така голубенька, але мені вона дуже до вподоби, через те, що є такі цікаві чорні елементи, чорні диски, які можна порухати. Ідемо, сядемо на пасажирське місце, бо у нас водійське зайняте взаді. Взаді, як ми бачимо, місця плюс-мінус окей. Так собі колінка заходять, але тут є велика ніша для того, щоб ви могли собі запхати спокійно ваші ноги. Шкіра тойотівська така собі не зовсім приємна, але це окей. Збоку. Збоку сидимо, як в Тойоті. Вже великий екранчик на JBL, автомат. В принципі, то все саме, що і було в старших моделей, нічого тут сильно не змінилось. Правда, з'явився у нас вже електронний дисплей. Ідемо скоро зазнімемо, поки нікого нема. Побігли, побігли, побігли. За рулем ми сідаємо зразу отак. Так, тут, правда, хтось сидів, що мені зараз не дуже зручно, але зазніми оцей ЖК-дисплей. Отак він виглядає. Ну, цікаво. Check engine горить зразу з салону. Toyota. Що в нас ще є по Toyota? По Toyota у нас, до речі, ще представлена по Toyota у нас, до речі, ще представлена дуже цікава машина. Це є Grand Highlander. Він є більше, ніж простий Highlander, понятно, що він також зроблений в червоному кольорі. Дуже мені подобається його дизайн, передня камера. Все, ну, реально прикольно. Ні? Він такий достатньо агресивно виглядає, такі вузькі фари. І він так на тебе дивиться, такий кашалот. Дуже гарна машина. Вона у нас також представлена в семимісному варіанті. Всередині нас зустрічає невеличка така вставка з дерева. Ні, це не дерево, це пластмаса. Під дерево в салоні. В салоні треба трошки опустити, я не буду опускати. Знову ж таки, ЖК-дисплей, великий екран, коробка і, в принципі, все те саме, що і є. Місця тут, я думаю, предостатньо. Там сидить у нас дуже багато людей. Ці крісла, вони лягають туди-сюди. Королівські, до речі, крісла, тобто лише для двох людей. Щодо багажника, він тут же, до речі, це ж Grand Highlander. Він у нас тут, до речі, більше, ніж в простому Highlander. Реально вже щось можна поставити. І нас вітає ще одна остання машина з Toyota, правильно? Ні, ще є Toyota. Цікава машинка, цікавий дизайн. Вона вже така йде більш футуристична і реально виглядає, як на мене, вже трошки з космосу. Для Toyota це є дивно. Реально, ну для мене особисто дивно, бо Toyota зазвичай робить такі більш серйозні машини для старших людей, але тут же щось появляється таке цікавіше. З цього я підозрюю, що це, можливо, навіть і електричний автомобіль. Це електричний автомобіль на 80 кВт, дуал, подвійний мотор. Цікава, вона не є зовсім велика, не є зовсім мала. В салон нас зустрічає, до речі, абсолютно як в новому Пріусі.
Сидиш тут, ну, як в космольоті, нас зустрічає дуже велика і широка панель. Тут щось таке згадується нас, як на сонячні батареї. Рычажки всякі, екранчик невеликий. Ну і тут сидиш реально прикольно через те, що цей дисплей, який тобі буде показувати швидкість, ще якусь інформацію, він реально розташований, як на мене, зручно. Машина з чорним дахом, з люком. Я зараз попробую сісти так, як мені зручно, і сісти потім самому за собою. Плюс-мінус отак мені зручно. Так, у нас ще крісло взаді складається. Якщо скласти назад крісло, ну, до речі, я сиджу. Я сиджу нормально, тут для колін є місце, проте отут у нас все звисає, ну і ноги вперед ми не можемо запхати через те, що крісло я дуже низько опускаю. У нас два люки. Ну і саме головне, що це електричний автомобіль. Я думаю, що він буде дарувати багато емоцій. І взаді я вже бачу реально дуже круту машину. Це новий Prius. Новий Prius. Просто вдумайтесь на оцей дизайн. Це новий Prius. Згадайте всі Prius, які були до того, вони вже ставали футуристичні, але що це? Ще й говорять, що він трохи спортивний, що він реально має щось 200 кінських сил і що він прекрасно їде. Його ціна 32 тисячі доларів за новий гібридний Prius з дволітровим двигуном. Це є плагін, тобто ви його ще додатково можете заряджати. Да, 220 horsepower, 220 кінських сил. Чудовий вигляд, як на мене, він ще дуже класно зроблений як для аеродинаміки, через те, що вітер буде просто скрізь нього проходити. Як ви бачите, тут достатньо таке низьке скло. Він отак йде, якби якийсь такий невеличкий трамплін. У нього вже великі, достатньо гарні колеса, достатньо великі. Пріуси славляться своїми великими багажниками. Він вже тут відкривається повністю електричний. І тут, ну так собі місце, якщо чесно, набагато менше, ніж було в попередніх Пріусах. Ну, але що є, то є. Місце реально чомусь небагато, і ще через ті його форми ми не зможемо тут поставити якісь такі вищі сумки. Тут, в принципі, нас зустрічає такий самий Prius, ідентичний, там дуже багато людей, тому ми сідаємо в оцей. Сідається тут просто чудово. Ми маємо регульовки крісел всі не електронні. Знову ж таки, пріусова коробочка. Подивіться, якою вона стала. Реально малюсенький джойстик. І він ще й так чітко входить. Це просто як якийсь корч дріфт машині. Що робиться? Гарний екран, і так само, як з тою електричною Toyota, у нас зустрічає такий самий дисплей. Ну, мені реально прикольно. Воно вже, знаєте, Prius така машина бюджетна, бюджетна і дуже непримітна. Хоча з цієї версії, мені здається, що вони достатньо класно почали це робити. Чомусь задні двері в нас не відкриваються. Ну, нічого страшного. Абсолютно для мене цікава машина Toyota Crown.
40 тисяч доларів наша ціна. Вона також йде у нас разом з гібридним двигуном. По двигуні тут у нас виходить 2,5 з гібридною установкою, яка має 236 кінських сил. 236 кінських сил. Я думаю, що та машина не є легка. Але окей, нас тут зустрічає така класна решітка, реально прикольна, з таких трикутничків невеликих зроблених, і то реально така структура. Тут у нас, напевно, стоять якісь радари. Що я зразу зауважую, це дуже великі диски. 21 колесо. 21 колесо. Класно виглядає, зараз у нас є можливість швидко присісти в цей автомобіль. В принципі, я бачу, Toyota робить концепцію невеликих оцих стіків. Таке саме, як в Prius, нас зустрічає і тут. Знову ж таки, сенсорний екран. Тут також на якійсь кнопочці такій незрозумілій, мені здається, що тут чогось бракує. Руль, машина велика, крісла максимально мені зручні, реально в ній класно сидіти, не вистачає підрульових лепестків, але я так підозрюю, що тут стоїть така сама коробка, як в Prius, тобто без сцеплення. Реально гарний інтер'єр. Екстер'єр, якщо сісти взаді, сам за собою сідаєш. Ну, місце так собі, голова в мене дуже сильно впирається сюди. В нас є велика панорама, ноги сюди не дуже добре влазять і вилазять теж, але музика преміальна JBL. Тепер ми йдемо, пробіжимося по Volkswagen. Перше нас зустрічає великий, я думаю, що це один з найбільших Volkswagenів. Це є Atlas, Volkswagen Atlas 24-го року, зовсім новий, з 2-літровим TSI двигуном. Ви собі уявіть, на оцю велику машину тільки 2 літри. Що? Зразу нам дають можливість сісти в цю машину. Також він, до речі, на гарних величезних дисках. Просто шалений. Не дали нам можливість сісти в ту машину, нічого, ми підемо далі. Його задня частина просто чудова, велика, гарна монофара. Мені подобається взаді. Хоча сам по вигляду Atlas, він мені завжди був такий не дуже гарний. Як завжди, у нас є 7 місць. Я думаю, якщо їх опустити, місця буде дуже багато. Тут у нас знаходиться не зовсім великий багажник, але щось таке покласти можна. Ну, але, в принципі, ціна 40 тисяч доларів за таку велику машину, як на мене, це прекрасно. Йдемо далі. Зразу нас зустрічає Atlas Cross Sport. Така сама версія, як оця, тільки трошки різана, тільки трошки менша. Я думаю, що в салоні вони ідентичні, тому поки нікого нема, йдемо скоро глянемо, що тут виглядає і як тут виглядає. Зразу, що я бачу, нас тут зустрічає така велика ніша, де ми щось можемо ставити. Великий екран, коробочка вже така, як в нових Volkswagen, невелика. Всі люди почали вже брати якісь такі невеликі Коробки, зручний руль з рульовими пелюстками для того, щоб переключати передачу. Велика панорама, в принципі, нічого особливого в тій машині нема. Простий такий барабанчик від Volkswagen. Побігли далі. Електрична версія Volkswagen, Volkswagen ID4, він у нас йде по ціні 39 тисяч доларів з 62 кіловатною батареєю. Ви всі їх вже бачили, ви їх всіх бачили багато, зализані форми, не зовсім надійні. Якщо це машина з Китаю, з Америки, говорять, що вони краще. Що ми тут маємо? Ручки. В першу чергу ручки, що я зауважую, ми відкриваємо так легеньким дотиком, тобто вона не сильно відкривається. Салон. Салон, перше, то, що зразу зауважиться, те, що це не є шкіра, хоча тут оббивка якась така, плюс-мінус, щось нагадує більше під шкіру, хоча це зовсім не шкіра. Тут ми маємо такий руль, який регулюється в нас не автоматично, механічно, коробочка передач, великий дисплей, знову ж таки ніша тут, ніша тут, великий підлокотник. У нас машина пуста без панорами. Тут все так якось зроблено цікаво. Щодо задніх дверей, сідаю сам за собою плюс-мінус. Місце тут класно, тут реально багато місця, хоча, знову ж таки, я впираюся головою, але так, нормально. Друзі, достатньо цікава машина, це є новий Golf R. Чотири труби, вони не фейкові, реальні, гарний сплітер, прикольний колір, як на мене. Дуже і багажник відкривати треба, я так розумію, рукою. Багажник плюс-мінус, можна типу залізти, собі тут десь трошки покататися. Закривати, не знаю, тут є типу якась наліпка, що вроді сюди нажимати, але він так не закривається, ну нічого. Салон. Хоча ні, йдемо перше подивимося його передню частину. Він чудовий. Мені так подобається ця мала запальничка, що я просто не можу. Настільки гарні фари. Тут ще та синя полоска в колір машини. Мені цікаво, якщо машина червоного кольору, чи та полоска буде червона, чи вона буде знову ж таки синя. Але це R, це багато кінських сил і то повний привід. Його ціна 48 тисяч доларів. Він є на 2-літровому TSI моторі, R-Performance, то є повний привід. Багато всяких функцій. На жаль, не пише, скільки тут кінських сил. Не знаю. Тормозні диски, вони вже типу зроблені такі з невеликою перфорацією. Я думаю, що спереду вони набагато в нас більші. Та спереду навіть у нас з такою невеликою, але вентиляцією. Я просто з великими супортами. Гарно, нарешті ми можемо доступитися до салону. Салон у нас типу з такої еко якоїсь шкіри, як резини, не дуже приємний, якщо чесно. Але коли ми сюди сідаємо, зразу воно плюс-мінус є якийсь невеликий, але такий ковшик чи що.
Ну, прикольна зажигалка, реально, я би на ній покатався. Класно виглядає, вже знову ж таки Volkswagen почали робити для включення світла і ще якихось там модів отакі невеликі штуки. Тут у нас є режим R. Тут у нас засвітилась кнопочка R. Цікаво, знову ж таки, невеличка коробочка, дисплей. Чудово. Люк, ну і ковші реально зручні. Вони не зовсім такі сильні ковші, але, в принципі, сидіти в них абсолютно взаді. Взаді, ну, взаді просто самі подивіться і все. Я туди не залізу. І то я би крісло ще би трошки туди донизу опустив. Ну, але це машина, в принципі, для одної людини, і воно одній людині в ній цілком комфортно. Друзі, давно ми не бачили Volkswagen Arteonів. Це преміальний Volkswagenівський седан, який у нас пішов після Volkswagen CC. Він у нас тут і представлений, його ціна 44 тисячі доларів. Я думаю, що тут в нас виходить дволітровий, як завжди, TSI, 4 циліндри, повний привід. Що ще треба? Класно, він іде як купеш. Да, він іде в нас безрамочні абсолютно вікна. Класно, салон. Там цікаво в салоні. Ідемо, я вам покажу салон. Хоча зараз ми продовжимо передню частину. Диви, який він масивний, як масивно виглядає. Реально? Реально класно, реально масивно машина виглядає. На великих красивих дисках. Знову ж таки, у нас є шильдички R, типу, що це є спорт. Проте ні, мені дуже подобаються двері безрамочні. Отут, ходи сюди, покажи, просто яка гарна перфорація. І от такими, здається, дрібничками, але людей і бере. Ну, мені воно сподобалось. Прикольно, гарно. Якщо сісти в нього, треба підрегулювати під себе. Посадка зручна, реально. Це, ну, Volkswagen завжди славився своєю якоюсь ергономікою, все легко, класно дістається. Гарний руль, прикольний руль. Тут все гарно виглядає, класні дисплеї, така підсвіточка, я думаю, що спокійно можна міняти, не панорама, один люк, але, в принципі, все решта тут де по Volkswagenівській. До речі, вигляд трансмісії ще є старий з цією палкою, бо зараз, як ви пам'ятаєте, є отакі у нас невеличкі трансмісії. Цілий час піще, що не можна його заводити, ну ні, то ні. І, до речі, на Harman Kardon. На музиці. Цілком цікаво взаді. Взаді, до речі, місця. Я сів собі прям зручно. Я сідаю сам за собою. Мені нормально. Реально, мені нормально, зручно сидіти. Великий підлокотник. Ну, трохи, знову ж таки, головою впираюся, але якщо отак сісти, дуже зручно і дуже цікаво, класно. Мені сподобалася ця машина.